Вітаю вас, друзі! І це моя рубрика «Відповідаю на ваші запитання». Цього разу я відповідаю на запитання. Ось мені сьогодні його написали, і я одразу відповідаю, тому що це мій спонсор. У мене вже є два спонсори на моєму каналі. Дякую вам велике всім за підписку. Вибачте, що в мене ще поки що мало відео, але я над цим працюю. І бачите, ось я відповідаю одразу на ваш коментар, тому що коментарів багато, і зазвичай буває, що я заходжу, щоб відповісти на коментарі, роблю скріншот, потім у мене поки що тільки один телефон, в якому я фотографую, веду всі свої соцмережі, обробляю, відповідаю на запитання і так далі. Запитання від Unidentified User, Unidentified User сорок три сімдесят один. Дякую за такий корисний контент. Дуже все мені до вподоби. Є прохання, скажіть, будь ласка, пару слів про Amazon і чому ви обрали Etsy. Дякую вам за запитання. І скажіть, будь ласка, пару слів про Amazon. Я нічого не можу вам сказати про Amazon. Я чула, що є такий Amazon Handmade, і деякі люди рекомендували продавати на Amazon Handmade замість того, щоб продавати на Etsy. І колись я там заходила, щось я вивчала по цьому Amazon Handmade і побачила, що там більш дешевий товар. Картини на Etsy, наприклад, можна продати картину як за тридцять доларів, так можна продати за шістсот доларів, можна продати за тисячу доларів. Ну, за тисячу доларів я, звісно, ще не продавала, але бачу, що люди продають. Звісно, небагато, але, але продають. На Амазоні я не думаю, що можна продати за такі гроші. Плюс Амазон – це такий майданчик, на якому можна взагалі дуже легко відмовитися від замовлення. Е, мені здається, дуже легко можна шахраям там, знаєте, працювати, тому що вони можуть замовити у вас картину, потім сказати, мені не подобається, поверніть мені гроші, і якби ви будете зобов'язані. Не знаю, не знаю, що вам сказати про Amazon, але я з того, що я вивчала, трохи там я вивчала, це було давно, і я зробила собі такі висновки, що мені поки що, ну, мені нічого робити на Амазоні з моїми картинами. Я вважаю, що це спочатку Amazon, як роздрібний маркетплейс, потім Etsy йде, а далі вже якісь там більш такі онлайн-галереї і так далі. Не знаю, може я помиляюся, напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Також я чула про eBay, але колись я пробувала зареєструватися, мене чомусь заблокували, і я, я навіть не встигла нічого завантажити, мене заблокували, і на цьому завершився мій, е, мій eBay. Так що про Amazon нічого не можу сказати. Etsy чому я вибрала? Ну, бачила перспективи. Не можу сказати, що в мене прям є стабільний дохід з Etsy. Etsy – це така, такі, таке замкнуте коло, в якому треба постійно бігти, працювати, працювати, працювати. В тебе ні на що іншого не залишається часу. Мене вже цей Etsy, чесно кажучи, достав. Тому що скільки б я не робила, що б я не робила, продажі йдуть вгору, потім вони зникають, опять ідуть вгору, зникають. Зараз ось сезон. Продажі, так вам сказати, що в мене прям кожен день замовляють, то ні. Так що Не знаю, наскільки надовго я залишуся з Etsy, з Etsy, хоча я завжди була сторонником Etsy і завжди казала, що працюйте, робіть далі, все буде. І це періодично таке є, що ти продаєш, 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 купують, все пакуєш, відправляєш, а потім читаєш коментарі, що в когось заблокували магазин, в когось закрили, в когось іще щось. І люди просто в шоці від того, що вони роблять таку роботу. Реально, хто продає на Etsy, то знає, що тут дуже багато роботи треба робити. А, грубо говоря, тебе в один прекрасний момент закрили і все, і до побачення, і роби, що хочеш. Тому не знаю поки що, що мені робити. Shopify, пробувала я Shopify, але щось я його не потягнула. Не знаю, може, прийдеться повертатися до Shopify. Ну, ось так. Не знаю, наскільки я відповіла на ваше питання. Якщо хтось в коментарях тут за Amazon, напишіть, будь ласка, де більше плюсів, Etsy чи Amazon. Я не знаю, мені здається, на Etsy. І цей же самий мій підписник задав ще одне питання. І ще, будь ласка, наскільки важливо мати свій брендовий знак і розвивати свій бренд? На вашу думку, чи можна обійтися без цього, які нюанси? Щодо брендового знаку, не знаю. В мене його, можна так сказати, немає. У мене по типу щось є, але я його не використовую. Я завжди просто пишу свій бренд. Мій бренд називається TianaArtlab. Бренд я просовую всюди. У мене візитні карточки мої бренд, в мене всі мої майже соцмережі підписані моїм брендом. Мій YouTube канал так називається. І я намагаюся всюди, де я роблю відео, вставляти свій е, ім'я мого бренду, тому що я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Має бути бренд. Я відкрила бізнес тут в Канаді, він теж називається моїм брендом. У мене навіть є дебетова картка, на якій ім'я мого бренду. Я вважаю, що це дуже важливо мати бренд, але ви можете обійтися без цього. Так же само ви можете своє ім'я розвивати як бренд. І я зазвичай, коли пишу хештеги, я пишу свій бренд, назву бренду TianaArtlab і своє ім'я та прізвище. На картині раніше я ставила свої ініціали, у мене такий значок бренда, у мене був якби дві літери Т, тому що я Тетяна Титаренко, дві літери Т, і вони в формі такого хештега, трошки з'їхавшого, ідуть. Але зараз я змінила свою думку, і зараз я просто підписую картину своїм прізвищем і пишу рік. Я вважаю, що це дуже важливо розвивати свій бренд або своє ім'я як свій бренд. Виглядає дуже круто, респектабельно, коли у вас є знак, у вас є бренд, у вас є знак, ви можете зробити собі е, всі ці упаковочні матеріали. Навіть можете замовити собі упаковку, на якій буде знак вашого бренду або назва вашого бренду, стікери з брендами.
Ці пакетики, бокси з брендами, коли ти отримуєш якийсь товар, і це брендована упаковка, це надає вашому бренду, вашому бізнесу більше ваги, якби, я так вважаю. Блогери роблять огляд суші якихось там або якоїсь їжі на замовлення, коли вони отримують, наприклад, бокс з ролами, і вони дивляться, чи на паличках є бренд, чи на боксі є бренд, чи це просто вони склали в коробку. І це теж вони оцінюють. Тому так, це важливо. Якщо у вас є така можливість, то старайтеся це робити, намагайтеся, але будьте впевнені, що та назва, яку ви вже придумали, і той е, знак, який ви придумали, що це вже конкретно буде правильно, що це те, що ви хочете, щоб ви його вже намагалися розвивати, щоб не було так, як у мене. У мене колись була інша назва мого бренду, але потім мені прийшлося закрити. І це було бренд, моя назва бренду була під мій магазин на Etsy, і я це все розвивала, писала все на відео, водяні знаки і так далі. А потім мені просто довелося закрити цей магазин і довелося придумувати нове ім'я бренду, яке я зараз розвиваю декілька вже років. Ну, нюанси. Спершу подивіться, щоб той назва бренду, який ви придумаєте, щоб це не було когось іншого. Я вважаю, що це дуже важливо і дякую вам за запитання. Сподіваюся, я вам відповіла на нього. Дякую вам за підписку. Пишіть іще ваші запитання. Буду намагатися відповідати. І не завжди я буду виглядати красиво, тому що, щоб відповісти на запитання, я йду щось там, роблю собі зачіску, а потім у мене просто немає часу, і я взагалі не відповідаю. Тому краще я буду відповідати ось так, з майстерні, по-швидкому, ніж ніяк. Дякую, підписуйтесь.